Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Я вітаю вас. Ми відкриваємо гостьові студії в слоті марафону від каналів ICTV та СТБ. Мене звати Олена Фроляк. І я пропоную розпочати з оперативної ситуації і з наслідків атак росіян на українські регіони. І перша Одещина, яка в ніч на 13 жовтня зазнала масованої атаки російськими дронами. Більше про це ми розпитаємо в Олега Кіпера, начальника Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вітаю вас.
Пані Олена, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, куди саме поцілив ворог і які наслідки цієї останньої атаки?
Ну, кожної ночі практично ворог обстрілює Одещину, і ця ніч була не виключення. Але дякуючи силам ППО, багато було ворожих цілей збито, і було падіння уламків, яке відбулося на цивільну інфраструктуру, складські приміщення. Була велика пожежа, яка була локалізована тільки десь близько там 6-7 ранку, практично всю ніч горіла. І там, на тому ж місці, у нас є одна людина, яка потерпіла, це охоронець, який перебував там, виконував свої функції службові, постраждав від цього обстрілу. На даний час пожежники закінчили ліквідацію, якихось там додаткових викидів в повітря немає. Щойно робили заміри, і от на 18 годину дали додаткову інформацію, що більш-менш екологічно також все добре.
А як постраждала цивільна інфраструктура від цих пожеж?
Там великий об'єм, близько 5 тисяч квадратних метрів вигоріло. Там були приватні приміщення і там були якісь їх групи товарів, в тому числі тканина, тому це якраз і було таким предметом сильної пожежі, тому що вона легко, легко горить. І ну, великий, великий дуже об'єм, великий об'єм складських приміщень вигорів цієї ночі.
На жаль. Яка загалом нині в області ситуація з постачанням світла?
Ну, з п'ятниці на суботу ворог потужно обстрілював Одещину, і десь на ранок ми вийшли на те, що в Одесі залишалося 317 тисяч абонентів без світла, а якщо взяти це, скільки людей, скільки сімей залишилося, то близько 470 тисяч людей залишалося без світла на протязі там певного періоду. Але дякуючи нашим енергетикам, дякуючи там ДТЕКу, підключилися всі служби, які могли бути. Ми до 8 вечора в суботу вийшли, там невелика частина до 7 тисяч абонентів, які вийшли на графіки, відключаючи в одному місці, надаючи їм, але вже практично заживлені були всі можливі абоненти для того, щоб людям повернути в домівки тепло і світло.
Пане Олеже, я вам дякую, дякую вам за роботу. Я нагадаю, у нас в ефірі був голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.